Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Сьогодні оглянемо посуд та великодні новинки. Тож приємного вам перегляду! Блюдо прозоре скляне, досить важке скло, не є тоненьке. Ціна більшого двісті тридцять дев'ять, є ще ось таке менше за сто шістдесят дев'ять. Салатник скляний рельєфний сто дев'ятнадцять. Дуже красиві ось такі пасхальні блюда скляні по чотириста п'ятдесят дев'ять. Будь-який варіант. Тарілка з бортиками та золотистою окантовкою сто дев'ятнадцять. Усмужки чорні, це є обідня сто вісімдесят дев'ять та десертна сто сорок дев'ять. Маслянка прозора скляна двісті дев'ятнадцять, двісті сорок біла і ось така пластикова сто шістдесят дев'ять. Млинок для спецій у трьох кольорах двісті дев'ятнадцять. Для солі та перцю ємності пасхальні. Набір підставок під яйця з кроликами. Ціна сто шістдесят дев'ять. Курочки для солі та перцю двісті дев'ятнадцять. Маслянка скляна прозора у вигляді курочки, ціна триста сорок, ще був кролик. Але вже пасхальні новинки не довозять. Ось така таця для сервірування та подачі двісті шістдесят дев'ять, двісті сорок гривень. Такі варіанти триста сорок. Тарілочки самі скляні і оправа металева у двох відтінках. Для спецій сто шістдесят дев'ять три баночки. Такий набір двісті дев'ятнадцять. Баночки з наліпками сто сорок дев'ять, чотири штуки. Тарілки у вигляді квіточки є два кольори. Ціна сто шістдесят дев'ять. Тарілка супова, чорну краплинку сто сорок дев'ять та обідня сто сорок дев'ять також. Молочно-сірий салатник з нерівною поверхнею, ціна зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. триста сорок гривень ось такий диспенсер подвійний. Є ще відділення для губки. Сито в раковину зі знижкою, ціна двадцять дев'ять. Диспенсери керамічні з губкою по триста сорок, білий та чорний. Ось такий ще є варіант за двісті шістдесят дев'ять. Лійка пластикова зелена сто шістдесят дев'ять. Полиця вставка додаткова, металева двісті сорок менша, є чорна та біла і є ще ось така. Зараз покажу вам, наскільки вона відрізняється, і ціна не дуже більша. двісті шістдесят дев'ять. Пластиковий друшляк сто шістдесят дев'ять в раковину.
Є ще ось такий силіконовий за сто двадцять дев'ять. Сито з довгою ручкою сто дев'ятнадцять, щипці кухонні тридцять дев'ять, ситечко для заварювання чаю сорок дев'ять і ось таке сито маленьке за п'ятдесят дев'ять. Форма силіконова для льоду двісті дев'ятнадцять, підставка декоративна листок сто шістдесят дев'ять. І ось такий ще є листочок за сто шістдесят дев'ять також. Цей глечик я собі сьогодні придбала, дуже він мені подобається, сто дев'ятнадцять всього-навсього. сто вісімдесят дев'ять для олії, сто дев'ятнадцять перцемолка, сто сорок дев'ять для фруктів. Є ще ось такі об'ємніші фруктовниці, золотиста та чорна двісті шістдесят дев'ять. Миска золотиста менша сто шістдесят дев'ять, а більше двісті шістдесят дев'ять гривень. Форма силіконова для запікання кексу сто вісімдесят дев'ять, для печива сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять котики, шість штук упаковка. Качалка силіконова з дерев'яними ручками обертова двісті сорок. Формочки силіконові сто дев'ятнадцять, для цукерок сто дев'ятнадцять, пасхальний декор сто дев'ятнадцять, дванадцять штук сто сорок дев'ять, ось такі красиві яєчка кольорові, сто сорок дев'ять, дванадцять штук упаковка, сімдесят дев'ять шість штук, писанки декоративні на паличці сто шістдесят дев'ять три штуки упаковка, по п'ятдесят дев'ять ось такі набори, прозорі, з квіточками сто дев'ятнадцять, тут дванадцять штук, сто шістдесят дев'ять набір писанок розписних, курочка декорація сто шістдесят дев'ять, ось такі писанки яйця сто шістдесят дев'ять більші та сімдесят дев'ять менше, сто дев'ятнадцять біла ромашками і рожева сто шістдесят дев'ять. Така великодня декорація двісті дев'ятнадцять, кролики за сто шістдесят дев'ять. Кролики з парасольками двісті дев'ятнадцять, тістечко, кекс сімдесят дев'ять. Такі ще милі є хлопчик та дівчинка в окулярах за сто шістдесят дев'ять. Дитячі коробочки металеві для зберігання дві штуки сто дев'ятнадцять. Стояча прикраса п'ятдесят дев'ять, кролики сто дев'ятнадцять, вісім штук в упаковці, сто сорок дев'ять дошка для нарізання. Ось така декорація красива, підвісна за сто сорок дев'ять. Кошечки для діток триста сорок білий з вушками, плетений.
чотириста п'ятдесят дев'ять ось такий варіант з морквинками. Такий симпатичний з чохлом, можна його знімати. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять для найменших діток. Є ще ось такий простенький варіант за триста сорок. Кролик сто шістдесят дев'ять. Такі маленькі гномики текстильні сімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять морквинки, три штуки упаковка. Ціплята сімдесят дев'ять, є ще такі в капелюшках, двісті дев'ятнадцять кролики. Підвісні текстильні по п'ятдесят дев'ять, є за сто сорок дев'ять, дуже великий вибір. І ось цей верхній ряд усі по п'ятдесят дев'ять. Чашки дитячі з пушем сто шістдесят дев'ять. Така також рожева сто шістдесят дев'ять ангел, з курочкою сімдесят дев'ять. Тарілка десертна дев'яносто дев'ять. Така салатничка дев'яносто дев'ять. Є ще ось такої форми двісті тридцять дев'ять, салатник глибокий двісті шістдесят дев'ять, дитяча посуда для хлопчика. Чашка сто сорок дев'ять, тарілочка таку саму вартість і мисочка. Яскраві чашки з малюнком. Такий варіант з левом сто шістдесят дев'ять. Є більша з песиком, зелена за сто п'ятдесят дев'ять. Дитячі копілки, ведмедик білий, кролик, ще є собачки та динозаврик. Усі в одну ціну по сто сорок дев'ять. Ось така ще є копілка за сто сорок дев'ять. Ескаватор також сто сорок дев'ять. Фоторамка сто дев'ятнадцять. Дзеркальце пуш сто дев'ятнадцять також. І ось такі варіанти по сто сорок дев'ять. Фоторамка з песиком маленька сімдесят дев'ять. Дитячі комоди для хлопчика та дівчинки триста вісімдесят дев'ять. Дякую, що дивитесь. Гарних вам покупок!